Знайшла я в холодильнику бекон і вирішила, що його треба використати сьогодні на вечерю. Будемо готувати дуже смачні курячі шашлички. Беремо м'ясо бедра. У мене м'ясо бедра, ви можете використовувати філейну частину, яка вам більше подобається. Бекон, м'ясо бедра маринуємо. У мене сіль, перець, копчена паприка і часник. Трішки соєвого соусу залишаємо маринуватися буквально на десять хвилин. Потім в бекон замотуємо наше м'яско, змащуємо соусом барбекю і відправляємо в мультипіч у моєму випадку на двадцять хвилин, або можете відправити в духовку десь на тридцять хвилин приблизно. А поки шашлички запікаються, я готую гарнір. На гарнір будуть макарони фетучіні і вирішила приготувати салат капрезе. До речі, капрезе один з моїх улюблених салатів, особо заморачуватися не треба, просто нарізали моцареллу, додали томати, змастили соусом песто, зверху полили бальзаміком, у мене, до речі, з манго. І готово. Шашлички витягуємо, аромат стоїть неймовірний. На кухні я вам просто не можу передати, обов'язково приготуйте, бо це дуже-дуже смачно. Детальний рецепт залишу під відео, буду вдячна за лайки та коменти.